Не поняв, тут нові якісь люди до мене у двір приїхали.
Мислі нові. А собаку забирали які?
Ну, та то ви, значить, похорошелі.
Да, то не ночі було.
Да. Доброго здоров'я.
Доброго, доброго.
Слава Україні.
Героям слава.
Привіт, мала.
Привіт.
Привіт.
Чуєш? Це нервес.
Так я буду на тебе. То я на тебе казав мама, тепер кажу мала. Чуєш?
Ну, яка я мама, чуєш?
Я шелу, шелудька хребе, знаєш. На вечір, щось не знаю, на емоціях не можу заснути.
Це мала мама.
А ти що, вже приїхав? Доброго здоров'я, Олександр Олександрович.
Що, їхати назад? Їхати назад?
Ти як завжди, я просто ну реально шокований.
Ні, так це, це трохи.
Ти знімаєш? Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні і слава Баришівській хунті, Лукашівським козачкам, і продовжай далі, бо я ще не вивчив.
Е, е, Сьогодні Лукашівські козачки і Баришівська хунта. Баришівська хунта, Наталія Григоренко, Леся Сідова, е, Лариса Добродій, е, Наташа Жила і її команда. Е, Лукашівські дівчата, лукашівські козачки взагалі, е, я зараз покажу, де тут вони.
Держи.
О, ось, о, так їхні пірожулі. Ось, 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 ось.
Оце Шелудько наїсти, чи ж може хоч од'їмся за дорогу. Я ж там по-тихому, знаєш, по-тихому, думаю, раз.
Ай, чуєш? Так кажуть, що ми все з'їдаємо.
Конечно, конечно.
Подивися.
Чуєш, у мене є така е, подружка е, Ольга Дубініна, вона теж волонтер з чотирнадцятого року, вона з міста Білої Церкви, з якою неодноразово ми об'єднувалися, купили вже там три автомобіля. І зараз вона почула, так само як почула ти, що Шелудько буде їхати, поспілкувалася, мені дуже приємно, що ти підтримуєш мене і мою команду, і виходить, що ми всі одна команда. От, і так само з нею. Вона почула, що я збираю на автомобіль на тридцять другу бригаду, що він є, а гроші хлопці повинні були самі купити, ну їх ще немає. Вона мені вже скинула двадцять тисяч гривень, вже об'явила збір і вже підтримує мене. Тобі ж, якщо це є, ну, люди, які однодумці, їх навіть просити не треба, розумієш, так само, як ти, приперлася оце, привезла оце цілий бокс, понімаєш?
Так ото.
Так що, друзі, я завжди закликав бути завжди людьми, об'єднуватися і підтримувати один одного. І на даний момент ми їдемо не на пікнік з Наташкою, да?
Да, а тут я ще, знаєш, щось покажу хлопцям. Це в Лукашах жіночка одна. А, е, цей, бо цей, е, вона для хлопців робить
Що ти, я вже взяв, вже вечеря, це не вечеря, поки поставлю.
Джеркі.
отак, як як?
Джеркі.
А що це таке?
Ну, це таке круте слово, цей, Сушене м'ясо.
Це сушене м'ясо.
Сушене м'ясо, вона його сушить, оце ось вакуумірує, потім ставить дату виробництва.
Це джеркі.
Це взагалі, це, я не знаю, як звати цю жіночку, це, ну, взагалі, вона, вона бомбічна.
О, Шелудько вже сьогодні тече.
Да, це джеркі.
Оце ж у мене от такі моменти, хочеться всіх вспомнити, знаєш, так само твоя сусідка, тетя Катя, я не знаю її фамілію, але я думаю, ти мені підкажеш.
Ця нічемна.
Нещемна, так що вона почула, ну через сина свого Валеру, я так поняв, це ж син, що, а як почули, вони ганяли автомобіль в тридцять другу бригаду буса Андрієвого.
Да, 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 да. А ще не воно.
Це що, мені свадіб не платять?
А це ще в нас є Юра і Оля Матюхи, які шиють для хлопців на шоломники від комарів.
А я знаю таких Юру Матюху із вокзалу.
Да, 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 да.
Колись ми з ним дуже добре товаришували. Я бачив, десь у Фейсбуці пролітає він.
Так він оце із Олею оце займається.
Живе він напроти мовний, такий здоровий, а брат його на...
Да, да, да.
Нашоломники.
Симпатичний такий.
Ну, я не по цим ділам.
<laughs>
Е, так що я тьоті Каті також хочу дуже сильно подякувати.
Для хлопців від комариків.
І сім'ї Матюхам хочу подякувати. Тому що з миру по нитки реально Путіну петля. Тому що коли ти один, ти реально, ну, що ти можеш один? Ну, в носі поковиряйся і можеш десь комусь там щось там, ну, десь щось підсобити.
Нічого фактично.
Куди ти того собаку в будку посадила? Ну, а так виходить, що тух-тух-тух. І в деяких моментах я навіть показую об'єднання тих людей, які не дуже хотіли б там один з одним спілкуватися. Тому що на даний момент війна, і вона об'єднує. І в деяких моментах, так як у мене були товариші, як не товариші, і на сьогоднішній день я з ними товаришую і також об'єднуємося. А я був їхнім ворогом. І це сімдесят першу бригаду завдяки там Юрі Фермагу, який мене недолюблював, який реально мене хотів стерти з лиця землі, а ми з ним вже зробили дуже багато роботи. Ті самі турнікети сімдесят першу, сто штук, гомостатиків, магазинів і автомобіль на сьогоднішній день. сто тисяч я насобирав, скинув, переключився, ну вже поїхала. Вона ще їздить в Бакуменко, і ще їздить по Березані, ще роблять кунг. І оцей автомобіль. І ще є така дівчинка з Фастова, теж хотіла назбирати і каже, як же ж я назбираю? Я говорю, давай, працюй, вже на сьогоднішній день є сто тисяч. Ну а тут туди-сюди розбираємося, Шелудько підсобить, купимо, да й віддамо.
До машинки, яку машинку гоните.
Да. Я вже залив, ну віддам.
Це, у мене є друзі із Борисполя. Прізвище не знаю. Знаю, що Женя і Нікіта. І вони оце роблять отаку штуку, да, склоомивач для, да, а подарунок до машини, так, тут парочка.
Завжди барматушку. Провіримо. Провіримо. Полюбасу.
І е, готують вони також ось таку штуку, да, гель для миття посуду для хлопців.
Це для посуду, да?
Так що
Це вже свіжачок пішов, да?
Да.
хлопці, да, хлопці, дякуємо. Бориспіль, дякую.
Як вони там називаються, малосольні, да? Чи як вони?
Це сьогоднішній.
Да, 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 да.
Сьогоднішні.
Да. Да.
Поки доїдемо, будуть вчорашні. Якраз буде чинчинарем, да?
Отлично. Да, хлопцям до картошки отлично буде.
Да, да.
Так що, Наташка, я реально дуже вражений і мені дуже приємно, тому що фактично, ну я голубців не люблю, так що остануться цілі.
Есть і свіженькі. Есть голубці і котлети есть даже.
Ну я маю на увазі, що я не з'їм по дорозі.
Да. То хорошо, що я не їду.
Понімаєш? А я тобі предлагав. Скажи, що я тобі предлагав.
Кончились.
О, я б усіх би забрав би, і хотілося їздити би кожен день, якби було з чим. І хотілося, щоб взагалі вже туди не їздити. Хотілося просто їздити у, просто в гості, да.
Поїхати хлопців забрати додому, накрити стіл і сказати: слава Україні, війна закінчилась.
Тільки що, тільки що дзвонили з п'ятдесят восьмої бригади хлопці. Нарешті я перекинув їм на запчастини. Може, чули, я збирав на п'ятдесят восьму на капремонт, бо люди думають, збирав, збирав і десь пропав. Е, тільки замовили запчастини. І як ви скидай мені вже свою карточку, шістдесят тисяч перекинув, п'ятдесят восьму бригаду на Навару. Каже, поремонтуємо, зробимо відеозвіт. Ми вже безпосередньо з ним, а познайомилися взагалі на заправці.
От і так і працюємо. Ось ця машина з п'ятдесят восьмої стоїть.
Це це, що ми на заправці з ним резину що купляли?
Да, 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 да. А це ж нашого Івана. Також вони просто на П П Д поремонтували і будуть виходити, у них вже машина в бойовій готовності. Тільки так. І ніяк інакше. І кожен робить свою функцію. Наташка своєю хунтою робить вещи, що в Шелудьку, коли їду, то хоч голоду не вмре.
Перегружаємо.
Хоч наїмся на неділю, понімаєш.
Так отож.
Що ти улибаєшся? Я тобі одного пирожка не дам. Так що я реально дуже хотів би їх всіх побачити.
Ти що, не друг мені чи що?
От, я думаю, що ми знайдемо той момент.
<laughs>
Я розумію, що кожен із нас зайнятий своєю справою і не завжди є можливість навіть поснідати, понімаєш? Отак воно є. Але дуже сильно хотілося б побачити усіх отих жінок, які безпосередньо приймають у цьому участь, тому що вони десь поза кадром, але вони це оперативно.
Да.
Ми коли вчора поспілкувалися, і все, і капець, і вже все готово.
Так це, це, це ще дуже багато часу було. Інколи буває в одинадцять часов дня е, телефонуєш, що на шість вечора треба і
І це просто круто. І для тих людей, які говорять, що ми можемо зробити, якщо ми не можемо нічого зробити самі, просто об'єднавшись з іншими людьми, можна творити чудеса. І Баришівська хунта, і Лукашівська козачка, також є ще Волошиновка там.
сели, сели, селищанські берегині, да.
Да, тобто берегині. О, тобто це все такі клубочки, це показує те, що один в полі не воїн, а коли люди об'єднуються, роблять реально, реально речі. От. І так само в будь-якому напрямку, навіть навіть в цивільному житті. Один ти, коли на тебе наїхали отак, понімаєш, і ти все впустив, соплі пустив. А коли в тебе є громада якась, да, така невеличка команда, позвони Наташа, коротше, Шелудька тут пресують, щас приїду, розрулим цю всю ситуацію. Понимаєш? Не у мене там, не у мене дядя прокурор там, понімаєш, а дядько там начальник міліції, а у мене є Лукашівські козачки, да, і Баришівська хунта.
Ні, знаєш, як говорять? Так отож.
Так що ви навіть не...
З- Знаєш, що я хочу сказати? Інколи буває навіть от Баришівська хунта, е, була проблема багато років тому. Е, а коли сказали, пішли Наташки поможемо, а сказали, хай розбирається сама.
Було діло, да?
Конечно. І сказали е, хлопці з З С У.
А З С У сказав?
Да. Ну нічого, дехто казав, каже, соплі пустив.
Але все одно не опуск... Що? Їсти то таке, зараз перегрузимося і йдемо.
Все, зараз скільки пиріжків.
Бігом, ну кажу, я тут уже можу зараз перекусити і...
Подивись, скільки пиріжків. <laughs>
Я прийду, я прийду.
Мама вже... Все, перегружаємо, все, грузимо.
Але все одно, я, наприклад, в мене є дуже багато знайомих, появилося завдяки Ютубу. Я знаю, навіть коли в мене це була ситуація, тільки що мені хлопці дзвонили, коли на моїх дівчат сказало це бидло Миколаївське, що вони попрошайки, і я дав номер телефону, і вони йому подзвонили, а він їм розказує.
Так я правду сказав про Шелудька, що він брехун, що він збирає гроші і обманює людей. А ті кажуть, чувак, нам приїхати тобі об'яснити, тому що тільки три підрозділи з п'ятдесят восьмої бригади, якими, з якими я спілкуюся, і які не то, що вони мене ніколи в житті не, не знали, і ми їм допомагаємо. І назбирати на ремонт автомобіля там сто тисяч гривень, це не так-то мало. І за це заплатити шістдесят три з половиною, а також дякуючи їжачку, який також допомагав п'ятдесят восьму бригаду, коли мені треба було деякі речі, у нього були, він їх купляв за свої кошти, я кажу, куди гроші скидати, а він мені каже, Серега, йди туди. Каже, не треба, це буде подарунок для хлопців, бо тому що він уточнює, куди, що і як. Так само, коли у нас з Наварою проблеми були, Хайлюкса він подарував. Тепер у нас є машина, яку ми можемо сорок третю бригаду закрити, тому що формується підрозділ авіарозвідки, де чотири чоловіки, чотири чоловіка аж ніяк не куплять собі Навару із заробітної плати. Якщо там ще рота там можуть якось об'єднатися, то я думаю, якщо ця машина, як вони кажуть, сві-, моя людина, да, мій там товариш чи друг там служить, вони ж кажуть, ти своїм допомагаєш, то буде зберігати спокій нам усім, да, там десь частково.
Так. Вигружаємося.
О, да, то все буде добре.
Вигружаємося. Надя каже, вигружаємося.
Все, на цьому буду це саме.
Все, керуй там у цьому.
Саня, коригуй. Е, просто запасочку треба якось прив'язати. Може, а хто за кермом?
Я
Саня, може здай трошки назад, щоб ближче було носити. Давай, давай. Ще.
чуєш, Сереж, дивись, я то хочу сказати.
Кажи. Кажи.
Там, е, ну, ти говорив, що на дві точки, так? То е, випічка там е, туди-сюди, а є от голубці, наприклад, там е, два відра, е, сало мелене два ящика.
Ні, хай стоїть, хай стоїть. Ми роз... Так, так, так.
Е, Потім там е, два ящика є е, таке цукор, кава, е, в- трошки ліків, там туалетний папір, печиво, там один ящик і другий. Ну, щоб ти е, в курсі був, що воно,
Я поняв, я буду відштовхуватися від цього, але я думаю, ми закриємо не тільки дві точки, тому що
е, ну, є- ну, що, що, як сказав,
ну, ми ж теж будемо їхати не з пустими руками. Дві точки ми завдяки, ну, ми трошки поділимося. Хорош, так. Трішки того, трішки того хлопцям пороздаємо, бо будемо заїжджати ще на Селідове, п'ятдесят восьму. п'ятдесят восьму, я воно ж знаєш, коли ти їдеш, як ти, помниш, тоді ми стали, а ти кажеш, оба знайомі. А хорошо, коли є Баришівська хунта і коли є, все, туди все складай під цього, під край. Ми їдемо в небагато місць, і бус у нас великий. Що?
Може, запаску туди буде.
Давай на край, да, да, да. Запаску на край, а ці всі речі просто формуй, наприклад, оці речі під одну сторону, те під другу сторону, щоб воно було по сортам.
Так може ящики поставити, а потім оце все.
Чого? Ти можеш під одну сторону. Омивачки остав тут. Омивачки ми позабираємо машини, а цього. А це вже зараз поставимо туди, вже потім будемо розформувати. Тому що наша немає ж поки усіх остальних. А що то там таке?
Цибуля.
Цибулька зелена? Це дуже добре. Осталося тільки сало.
Варенички.
Страшні. Недоспані. Ну, а чого ти Юрчика не взяла? Погано йому?
Угу.
Да? Ну передаси йому привіт.
А потім його велика виставив.
Ні, зараз виставлю. Ха.
Бо поїде з ним.
Чуєш, у джипі ж там Саша велосипед треба буде ви.
Див, дивись.
Да я ж оце хотів сказати.
Ось це мелене сало ось для ящика.
Я почув.
Це. Що хочу сказати, що зразу після операції.
Саш, оце два сала туди, щоб ти знав, де що лежить. Десь отуди під сторону.
Це сказом будете роздавати.
Да.
Мелень, мелені сальця, да?
Да, да.
Да, ну ти будеш знати.
Ну, а це печенюшки просто.
Да.
Да, да.
Печенюч.
Спочатку було все так хорошо, поки наркоз діяв. А тоді,
Трохи кепсько, да?
да, трошки кепсько і.
Як хорошо, да? Дівчата носять, Шелудько знімає. Будуть обратно казати мені, чуєш? Ти взагалі нічого не робиш. То я роблю тоді, коли телефон виключений.
Валя.
Валяка?
Давай, ти це, я
Саш, потім під'їдеш бусом туди до літньої кухні, да кидаємо ще наші ящики. Ох і Наташа, Наташа. А все багато чого залежить від організатора.
Оце це
Ви хоч помогти?
Це що?
один. Там воно все пописано.
Щось допомогти? Це по...
Давай, ти
Паси, це теж таке саме, да?
Плохо, що ти не їдеш.
Да, да, да. Ну, приблизно там.
Дуже погано, що ти, кажу, за мною не їдеш.
Я, да.
Да.
Ну,
Ну, а так ти вже знаєш, що в тебе в ящиках є, понімаєш? І собі там роздаєш. Я більш по такій технічній частині, знаєш там. Ну, якось так.
ну, Юрчик.
Нічого, я думаю, що дав би Бог, щоб останній, ну, він не може бути останнім і прийдеться ще їздити. Не хочеться. Хочеться, щоб уже хлопці це все діло їли у своїх сім'ях. Ну, але, на жаль, поки
Поняв, щоб ящики не...
Ой, як хочеться, дуже хочеться. У мене сьогодні рівно сім місяців, як чоловіка вдома немає.
Я стараюся десь за це і отак і не дуже ну, один на один.
капець.
Щоб просто не це...
Це дуже тяжко.
Ну, підожди, зніми оці два верхні ящики, постав їх на низ, а, на низ, а ті два, що знизу, поставиш наверх, да, то, що вони
Оці.
Де Філіп із патроном поприбігали, чуєш?
складені. А ті два ящики отак.
Ага.
Пес патрон.
Без патрон.
Що далі?
Нічого, все, це. Просто хотів, щоб дивись.
Все, Санька, складай. Інструктируй, інструктируй.
Так каску ще треба. Ка- на каску наодягається, і вони, виходить, що не лізуть в очі, в
О!
Ну оце каска.
носа.
Це на касці, виходить, воно зафіксувалося, а тут на шиї воно зафіксувалося.
Угу.
Комарі не...
Саня, візьмеш два, потім два броніка і дві каски у нашу машину. Ти ж за мною їдеш. А, чи ти на бусі? А, Гриша їде на бусі.
Ну.
Чи? Ну, а ти за мною поїдеш.
Не Гриша, а Олег.
Та він Гриша для нас, для тебе може і Олег. Ну так воно є. Він для мене Гриша, я вже не знаю скільки років.
Ну,
Гриша Олег.
Я ж вже казав, що люди кажуть, йолки-палки, я на нього двадцять років кажу Олег, а що він Гриша? <laughs> Так теж буває.
Так, я в салон кладу.
Давай. Хоч би нічого не позабувати, бо я сам як валердосик.
Поїхали.
Конечно, я проїду.
А, ти боїшся, що не виїдеш? Та ми тебе випхаємо.
Да, бо машина тут стала.
Ми тебе випхаємо.
Наші баришівські діти школи, школа імені Зерова чи Зерова, не знаю, як правильно наголос.
Проти сонця стало, давай сюди. <clears throat> О.
Вчителька Олена Коржиця передала від своїх діток такі малюночки для наших захисників. Ось дивись, який, який яскравий, яскравий, взагалі супер малюнок.
Да.
Майбутнє України і наше. Так, все буде Україна на цьому.
Санька, цього малюнки на торпеду.
Сюди.
Да. Можеш нам положити.
Отак, уперед.
От, отдамо в тридцять другу.
Сюди, отак, отак, отак.
Так виїдь. Ну виїдь, да і все.
Чуєш? Інструктаж.
Ні, ну навіщо лишній раз? Воно сонце в очі світить, правильно?
Зараз Юрій купив машину.
Так, піду велосипеда витягну, бо забуду. Так що, друзі, пригрузилися. Ще догрузимося.
Той раз була, коли ми ящики привозили.
Не поняв.
Ну, моя така симпатична. Така.
Крас... Красиво? Вже уїхала.
Да. Та ти що?
Вже ж забрали хлопці.
Та капець, то ж моя була.
То теж понравилось?
То ж була моя.
Да. А ця що ти не нравиться?
Ні.
Не нравиться ти Audi?
Ні.
А Toyota нравиться. Да ти, ти губа не дура, я теж люблю Toyota.
Конечно.
А Надюха там взагалі каже, ну буде, буде все Toyota, буде Toyota, тільки джип, дасть Бог.
Я...
То я цього, то я тебе точно тоді візьму. Тоді ти вже мені не відмовиш.
Да, да, да.
Поїдемо на Тойоті. Почіганимо. Диви, яка воно хмара суне, га?
Нічого.
Не люблю я в дощ їхати, звісно, ну. Але оце може, може,
Але, але головне, не буде ж жарко буде.
може в Київській області буде дощ.
Так а воно вітер, воно перенесе.
А що вона там побігла за ним? Думала, уганяють чи що?
Не знаю.
Чуєш, Саня, а я думав, що...
Мені ж нельзя ручник піднімати, бо в мене ж тоді колеса зажмуться.
А я думав, ти за ним біжиш, бо думав, що вже уганяє. Чи...
Ні, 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 я не боюся.
Серега, це я бобку твою на положити туди, да?
Да, ну наші ще на вісім часов поки поприїжджають.
Все.
Подерж, я тетю Наташу обніму, малу малявочку.
Ще, щасливо.
Давай, дякую тобі, дякую, що підтримуєш.
Все. Щасливо всім.
Від хлопців привіт передам по любасику, бережіть себе.
Все щасливенько. Обов'язково. Все щасливенько.
О, все буде добре.
Да, все буде добре.
Хто їде ще з вами?
Все.
Мар'яна, Іван і Олег з Гришею.
Пока.
Ну, Олег з Гришею, Іван.
Все щасливенько. До свидання.
Пока.
Олег з Гришею, це одна
Олег!
Ну, диви, у нас же
Олег!
особа.
виходить так. Іван їде з Мар'яною, правильно? Олег їде з Гришею на бусі.
А ми з Сашою їдемо на джипі, понімаєш? Ми розділили, щоб...
І, і Гриша, як завжди, сам.
Мені просто цікаво, як вона подала документи на пропуск. Тоже Гришу його написала чи ні? Чи...
Ні, Олег, навірно.
Та воно значить Гриша.
Я так думаю, Олег.
Прикинь, там через тире, Олег Гриша. Так що всім, всім своїм босячкам передавай привіт.
Ви ж останній раз як їздили?
Обов'язково. Дівчата, вам всім привіт. І всім дякую.
Я вам просто дякую, ви просто супер команда. Ні, жінки, вони все одно вони більш дружніші.
Ні.
Ні? Є стерви, я не дуже.
Е, є просто-напросто, є просто вперед. І все. І як...
Ні, ну це паня. Воно одна там стоїть, ну розумієш, але ж.
Понімаєш?
Але ж.
Але ж вечерять все одно буду йти.
Але ж. А що? А що моя теща тільки значить?
Так що
Ти що, це взагалі генерал, понімаєш? Та ні, все нормально.
у нас генерал. Я.
Та я знаю. Ну, ну поки ж тебе тут нема, то в мене тут ще зам є, понімаєш?
Піщаних кар'єрів.
Щоб не розслаблявся, понімаєш?
Ну,
Так що, друзі, решти цих немає поки. Ну, я думаю, що ми вже далі.
всім привіт.
Да. Так що я на цьому завершую відосик номер один. Готуємося до відправочки. Дякую сильно вашим дівчатам. Впертим і не дуже.
Дякуємо хлопцям.
Передамо від вас привіт і привіт із дому.
Разом.
Я завжди казав, що для них просто приємно, от коли щось.
Як приїдеш, е, як приїдеш, е, передавай, не забудься, не забувайся говорити, чи, е, може хтось є з Черкаська область, Драбівський район. Я, я ж оттуда.
Бляха, там же, чуєш, там же казали, лучше будь, як там кажуть, дурним чим здравим.
Е, Ну, це таке, але ж
Це я не знав, це коли до мене перший раз чоловік там по свині їхав.
так я таке озвучувала теж.
Ну тоді ще давно, а цей каже, ти знаєш, є така поговорка.
Ну, да.
Але каже, якщо чесно, то я родом не з Драбова. Я просто женився, та кажу, так жінка з тебе з Драбова. Ну, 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 ну.
Ні, а, м, як я кажу, матері батьківщину не вибирають, шкода, що їх дуже часто зраджують.
Та нормальні люди в Драбові.
А, але ну, я, наприклад, за- завжди говорила і буду говорити. Я із Черкаської області, з Драбівського району, село Свічківка, дев'яносто п'ять від хати до хати.
Приїжджають. Та тут два рази впасти, по, по самій класній дорозі. По класній дорозі. Чи там нормальна вже дорога?
Е, <clears throat> Дороги такі, як в Драбові.
Таке як у Драбові. Так що, друзі, на цьому буде все.
Страшні. <laughs>
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а далі буде.
Да.